Іноді вам здається, що всі проблеми зненацька обрушилися на вас. В такі часи ви відчуваєте, що тонете у відчаї життєвих обставин. Вам, як повітря, не вистачає ковтка цілющої надії та віри в те, що є вихід із такої важкої ситуації. Коли ви стикнулись обличчям до обличчя з жахливою реальністю вашого життя та людські сили підходять до кінця, тоді наступати та перемагати цього древнього змія допоможе тільки віра Божа. Де взяти цю всемогутню віру, щоби подолати гори проблем, гріхів та проклять? Віра Божа, вона у людей Божих. Вони прийняли віру, передану святим, зберігають її і передають її далі. Віра ж бісівська знаходиться у дітей диявола, котрі шукають тільки чудес, знамень та надприродного, і при цьому залишаються грішними та лукавими гордецями. Тому, щоб не прийти в крах всіх життєвих сподівань, вам потрібно вчитися та приймати віру від святих людей Божих, котрі зберігають її і передають цю віру далі. Потрібно хреститися, зануритися та з'єднатися, як народ Божий хрестився в Мойсея, в людину віри. Саме людина з Божою вірою вела народ в обіцяний рай землі. Все, що потрібно, це стати смиренним, з'єднатися та стати поряд з людьми віри, бути покірним та вірним дитям світла, а не дитям пітьми. Якщо ви однодушні зі святими, тоді диявол, древній змій, не доторкнеться вас, і ви зможете протистояти йому твердою вірою, прийнятою вами від святих. Якщо ви хочете покаятися, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, або якщо вам потрібна духовна підтримка, напишіть мені, ми надамо вам допомогу в пізнанні Господа.